Друзі, привіт! Частенько ви до мене пишете, розповідаєте свої історії, як ви перетинали кордон, з якими документами, з якими труднощами ви зіткнулися, і чи перетнули кордон, чи не перетнули. І досить часто запитуєте, чи зможу я перетнути кордон з такими і з такими документами. І якщо знаю, то, звичайно, я вам відповідаю чи в коментарях, чи в приватних повідомленнях. Час від часу я беру ваші історії, зачитую для того, щоб більше людей дізналося, як це відбувається в реалі. І от сьогодні один з таких випадків, це буде стосуватися чоловіків третьої групи, як виїжджали з протермінованими документами, з документами про інвалідність і тому подібне. Тому раджу додивитися відео це до кінця, підписатися на цей YouTube канал і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Сам я є інвалідом з дитинства, особою, що постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії. Раніше мав другу групу інвалідності, проте на останній комісії МСЕК видали третю пожиттєво. Мало хто знає про чорнобильців і те, які привілеї дає перша категорія. Через це часто доводиться відстоювати свою правоту. Тим не менше, ситуація, яку я хочу донести, буде стосуватися перетину кордону чоловікам з третьою групою. Їхав я до Польщі вдруге, при цьому мав вичерпаний безвіз, встановлену дію ПЛ. Дуже переймався, що буду мати проблеми при перетині, адже сам зі Львова. Зовні на інваліда не схожий, 27 років. Тому і переймався, чи випустять повторно до Польщі, обклався усіма можливими підтверджуючими документами. Додаток навіть писав лист до стражів. Ну і власне вирушив до України, вирішив всі необхідні питання і повертався до Польщі. На кордоні дуже здивувався, адже, як виявилось, абсолютно та макулатура не знадобилась. Наші питали довідку МСЕК, а на польській стороні уточнили, чи є в наявності дія ПЛ. Після чого перевірили авто і побажали щасливої дороги. Варто відмітити, що вже за межами пропускного пункту звернув увагу на відсутність штампу про перетин. Занервував, проте вже з дискусії у вашій групі, це є група Telegram, актуально про Польщу, яку рекомендую зайти, там людина дізналася про все. Почув відповідь, що штамп не ставлять, варто буде про це, напевно, глядачам наголосити. Основний посил даного повідомлення в тому, що перейматися про перетин чоловіками, які не бажають ризикувати по вичерпаному безвізу, не варто. Дія ПЛ працює. Вдячний нашим польським друзям за їхню роботу і за розуміння. А вам за інформацію, яку доносите до глядачів. Кілька важливих факторів. Третя група. Часто запитуєте, чи можна виїхати за кордон. Бачимо наявний приклад, я про це теж говорив, є прийнятий спеціальний закон, де є перша, друга і третя група, люди виїжджають, тобто чоловіки виїжджають за кордон, мають на це право. Третя група, не виключення, теж виїжджає. Що для цього потрібно для прикордонників? Справка МСЕК, де є підтвердження, що ви є інвалід третьої групи, ну чи будь-якої іншої групи.
Щодо Дія.ПЛ, це вже те, що стосується польської сторони, що вас пропустили по протермінованому безвізу із Дія.ПЛ. Бачимо, теж працює. Я вже про це теж неодноразово говорив. Дія.ПЛ, М-обиватель, Песель Укр працюють, все добре з цим, за це не переживайте. Тому якщо комусь потрібно виїхати з Польщі в Україну, вирішити якісь свої питання по протермінованому безвізу, то обов'язково зробіть собі Дія.ПЛ і Песель Укр, якщо у вас ще його досі немає, і ви без проблем повернетеся в Польщу. Ну, якщо ви маєте можливість перетнути український кордон, тобто показати прикордонникам, що ви маєте право виїжджати за кордон. Це стосується чоловіків. Щодо штампа в паспорті, де людина наголошувала, щоб я сказав, так, коли ви заїжджаєте по Дія.ПЛ, по протермінованому безвізу, Песель Укр, штампа не ставлять. Ваша інформація вже є в базі, тобто за це переживати не потрібно. Сподіваюся, що ця інформація буде корисна великій кількості людей. Тому обов'язково зробіть репост цьому відео в свої соціальні мережі, друзям, знайомим, які цікавляться цією темою. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, увімкніть дзвіночок і, звичайно, прокоментуйте. Ну і раджу мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де ми з вами ведемо дискусії і люди діляться своєю інформацією, своїми історіями, а інші читають, і як це працює в реалі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!